Виставити на продаж через публічний аукціон ці землі міська рада планує вже у травні. Цей район називають лівий берег ставу Поділля. Ось там розташовано село Пирогова, а за кількасот метрів по інший бік розпочинається мікрорайон Вишенька. Загалом тут дев'яносто чотири ділянки, але на перших пілотних торгах спробують реалізувати двадцять. Ділянки призначені під індивідуальну забудову та господарську діяльність. Їхня площа від п'яти до дев'яти соток. Ця земля є комунальною власністю, що підтверджується записом у держреєстрі. Раніше стартова ціна однієї сотки складала тридцять одну з половиною тисяч гривень при курсі чотирнадцять гривень за долар. Враховуючи економічні реалії, в мерії планують здійснити переоцінку.
Ми замовили проведення актуалізації вартості даних земельних ділянок, і двадцять сьомого числа березня місяця в нас відбудеться чергова сесія міської ради, якій ми пропонуємо перезатвердити умови продажу тільки в частині актуаліза-, актуалізованої вартості земельної ділянки. Вартість земельної ділянки однієї сотки складе п'ятдесят сім тисяч.
Відкритий аукціон з продажу земельних ділянок відбудеться не раніше, як у травні. З квітня розпочнуть реєстрацію учасників торгів. Оскільки земля комунальна, реалізовувати її можуть лише органи місцевого самоврядування. Втім, в інтернет-ресурсах ще за два місяці до початку офіційних торгів деякі ріелторські компанії розпочали пропонувати городянам посередницькі послуги з її продажу.
На сайтах деяких агентств з'явилася інформація, що вони пропонують земельні ділянки і пропонують людям підписувати якісь незрозумілі договори на надання певних послуг, за які вимагають плату, і причому людям не можуть чітко роз'яснити порядок набуття права власності на ті земельні ділянки.
Помітивши таке оголошення, Департамент комунальних ресурсів надіслав листа до агентства нерухомості з вимогою не розповсюджувати неправдиву інформацію. Ріелтори ж переконують, до землі, що виставляється на аукціон, жодного відношення не мають, а ділянки, що реалізують, в тому числі через інтернет, в трьохстах метрах від комунальних соток.
Ми до цих земель ніякого відношення не мали, не маємо і не збираємося мати. На цей лист я не реагував і не буду реагувати, тому що тут взагалі не той адресат.
Аби непорозумінь не виникало в подальшому, у мерії наголошують, єдине підприємство, що може проводити аукціон – ТОВ «Віатера». Саме воно виграло конкурс на проведення відкритих торгів, тож згідно закону має виключне право приймати документи та гарантійні внески, реєструвати учасників аукціону, а згодом і продавати ділянки з молотка. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».